Всім привіт! Презентую вам лот кросівки чоловічі бренду Livergy та Crivit. Є багато різних моделів та різних розмірів. Розмір від 41 до 46. У лоті 26 пар. Вартість лоту 14 040 гривень. Ціна однієї пари 540 гривень. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.